Сьогодні у Дніпропетровську відбулась хода майданівців. Захід влаштували поблизу пам'ятника генералу Пушкіну. Мета організаторів – закликати студентів і молодь не боятись виходити на мирні акції протесту. Учасники демонстрації упевнені, тільки таким чином вони зможуть висловити свій протест щодо прийнятих реформ.
Мы сегодня со студентами собрались, э, не только со студентами, в том числе и молодежь, мы собрались э, пройтись по общежитиям и донести информацию о том, что происходит в стране. Мы хотим им рассказать, что сегодня были приняты э, законы, которые не являются демократическими. Мы хотим донести о том, что бюджет, который сегодня был принят в нашей стране, э, ведет страну просто к дефолту.
А тим часом Майдан на Європейській площі також продовжує збиратись. Його учасники виступають за зміну влади та запевняють, проводитимуть акції до тих пір, поки їхні вимоги не почують чиновники.
Я вийшла не тільки сьогодні, я виходила і вчора, і вийду завтра, тому що я хочу що жити в правовій державі.
Чиновников сбивают людей на пешеходных переходах и избегают наказания. Нам надоело, что на наши налоги у бандитов бандиты у власти покупают себе дворцы и яхты.
Я не вийшла за Європу, я не вийшла за якогось лідера. Я хочу, щоб в країні був закон.
Вместо того,